Ранок починається з кави і хороших новин. Мене звуть Дмитро, ви на каналі Football Universe, і зараз для вас чергова порція футбольних новин українського та світового футболу. Поїхали! Перша новина: Франк Кессьє та Андреас Крістенсен можуть залишити Барселону вже в це трансферне вікно. Футболісти приєдналися до Барселони цього літа, відповідно з Мілану та Челсі. Проте лише за декілька днів до старту чемпіонату Іспанії у клубу виникли серйозні фінансові проблеми. Про фінансові проблеми Барселони я розповідав у минулому відео, десь тут або тут закріплю посилання, переходьте, переглядайте. Дякую вам за вашу активність під останнім відео, дякую за лайки та перегляди, рухаємося далі. Ситуація дуже критична, згідно з І Ес Пі Ен, якщо Барселона не встигне зареєструвати Крістенсена та Кесьє до старту чемпіонату у суботу тринадцятого серпня до першої гри проти Райо Вальєкано, то футболісти зможуть залишити клуб безкоштовно. Ситуація Франка і Крісте-, Крістенсена трохи відрізняється від інших, тому що вони перейшли у статусі вільних агентів. Тому, якщо вони захочуть піти, вони матимуть право зробити це до закриття трансферного вікна без будь-якої грошової компенсації на користь клубу. Що ви думаєте стосовно цієї новини? Як завжди, заходьте в коментарі та пишіть. Наступна новина: Манчестер Юнайтед скоро може змінити власників. Колишній директор Манчестер Юнайтед Майкл Найтон, який був близький до клубу в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, стверджує, що планує довести справу до кінця, викупивши його у сім'ї Глейзерів, передає Міррор. сімдесятирічний бізнесмен працював в раді директорів Юнайтед з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Він намагався купити червоних дияволів ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому за двадцять мільйонів фунтів. На той час рекордна сума, дуже великі гроші. Всім відомо, що нам потрібен новий власник цього футбольного клубу. Це моя мета, це моє завдання, сказав Найтон. Ми все ще чекаємо появи великого сера Джима Редкліфа, тому що він вирішить усі наші проблеми, скоротить мою роботу. Але поки Джим не прийде, мій консорціум дуже скоро подасть заявку, це я гарантую. Майкл Найтон залишив раду директорів Манчестер Юнайтед у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, щоб купити Карлайл Юнайтед. Сімейство Глейзерів володіє манкуніанцями з дві тисячі п'ятого року. Для покупки клубу Глейзери взяли кредит у шістсот мільйонів. Після придбання вони повісили свій кредит на клуб, виходячи з, е, виводячи з нього гроші. Теж, е, що думаєте з цього приводу, чи все ж Юнайтед змінить власників, пишіть, як завжди, у коментарі.
Мадридський Реал переможець Суперкубку УЄФА. Так, десятого серпня у середу відбувся матч між мадридським Реалом та е, франкфуртським Айнтрахтом, і Реал переміг. Давайте тепер е, більш докладніше. Наставники команд не здивували складами на гру. Колективи розпочали матч дуже акуратно, переглядаючись один до одного, тож першого моменту довелося чекати аж до п'ятнадцятої хвилини, коли Даїчі Камаді вдалося пробити по воротах після контратаки у виконанні орлів. Але Тібо Куртуа продемонстрував свій суперклас і витягнув цей м'яч. Забігаючи наперед, скажу, що Тібо Куртуа провів черговий свій сухий матч, що реально ставить дуже під великі сумніви появу Андрія Луніна в основі Реалу. Але віримо в українця і віримо, що він все ж отримає свій шанс протягом сезону. Мадридський Реал одразу ж відповів своїм шансом, який виявився більш гострішим. Вінісіус перехитрив Кевіна Траппа, пробивав уже в пусті ворота, але захисник Айнтрахту Тута виніс м'яч з лінії воріт. Після цього команди знову заспокоїлися, аж допоки вершкові не створили два поспіль момента. Спочатку Кевін Трапп порявся з дальнім ударом все того ж Вінісіуса, а вже через е, якусь миттєвість Давід Алаба відкрив е, лік своїм голам в цьому сезоні е, і забив гол після розіграшу кутового. Другий тайм проходив за тим же сценарієм, що й перший. Реал більшу частину тайму володів м'ячем, очікуючи помилку Айнтрахту. А німецький клуб намагався подекуди вибігати в контратаки. Свого домоглися знову підопічні Карло Анчелотті. Вінісіус отримав м'яч на фланзі, відпасував на Бензема, і той із-за меж штрафного майданчика влучив у незахищений кут воріт. Наставник орлів Олівер логічного завершення. Варто відзначити, що в кінці матчу за вершкових дебютували Орельєн Чуамені та Антоніо Рюдігер. Тож два нуль на користь Реалу, гол Алаби на тридцять сьомій та Бензема на шістдесят п'ятій хвилині. Таким чином, я думаю, є всі шанси, що Карім Бензема цього року все ж візьме золотий м'яч. Що ви думаєте, теж залітайте у коментарі та пишіть. Карло Анчелотті – перший тренер, якому вдалося виграти чемпіонат у кожному з п'яти найкращих дивізіонів Європи, виграти чотири фінали Ліги Чемпіонів та чотири фінали Суперкубку УЄФА. Таким чином він зараз вийшов на першу сходинку, обігнавши свого візаві, в якого три перемоги у Суперкубку УЄФА. Хто, що це за тренер? Давайте теж пишіть у коментарі ваші здогадки.
Також було встановлено декілька цікавих досягнень. Для Реалу це був п'ятий суперкубок УЄФА. Таким чином Реал наздогнав Барселону та Мілан за кількістю трофеїв і тепер е, отримає цей кубок уже на постійній основі. Е, Бензема підняв над головою свій перший трофей в якості капітану Реалу. Також Карім Бензема перегнав легенду мадридського Реалу Рауля Гонсалеса і вийшов на чисте друге місце за кількістю голів за мадридський Реал. Ну, звісно ж, на першому місці Кріштіану Роналду, який забив за Реал чотириста п'ятдесят м'ячів. Що більше, ніж на сто м'ячів, більше, ніж зараз у Каріма Бензема. Переходимо до наступних новин і говоримо про нашу рідну українську прем'єр-лігу. Українська прем'єр-ліга опублікувала деталі пропозиції Сетанта Спорт щодо трансляції матчів. Фінансові умови, які запропонувала Сетанта Спорт, це шістнадцять цілих дві десятих мільйони доларів на три сезони. Ця грошова пропозиція включає в себе витрати на продакшн, виготовлення сигналу. Але Сетанта е, самими зйомками не буде займатися, вона буде вже займатися готовим продуктом. Варто також зазначити, що дана пропозиція містить у собі права на реалізацію міжнародних прав на трансляцію матчів У П Л. У пропозицію закладені кошти, які Сетанта Спорт гарантовано виплатить клубам за реалізацію міжнародних медіаправ, а у випадку підвищеного попиту від е, міжнародних партнерів і додаткових продажів медіаправ за кордон, які всі отримані кошти будуть направлені до У П Л, відповідно розділені між клубами. Матчі чемпіонату України транслюватимуть на трьох майданчиках. Це О Ті Ті-платформа Сетанта Спорт, кабельне та спутникове телебачення, а також канал Сетанти у Ютубі. Українська прем'єр-ліга розпочала тендер на виготовлення телевізійного сигналу трансляції матчів У П Л. У П Л запрошує профільні компанії до участі у тендері на зйомку та виготовлення телесигналу двісті сорок матчів сезону двадцять два двадцять три. Завершення тендеру п'ятнадцяте серпня, п'ятнадцята нуль нуль. Як стало відомо, тільки що буквально за інформацією Ігоря Бурбаса, можливий був, можливе було створення єдиного телепулу, але, як завжди, Баба Яга проти. Мова про Динамо Київ, які до сих пір не можуть підписати домовленість і все ж таки створити єдиний телепул для того, щоб е, все було рівно, щоб кошти, які були виручені, розділялися між командами і Сетанта володіла повноцінно всім пакетом усіх футбольних матчів. Також ще одна цікава новина з української прем'єр-ліги. Клуби в цьому сезоні не платитимуть за суддівство. Всі витрати на проведення У П Л в повному обсязі бере на себе Українська асоціація футболу. Продовжуємо новини, тепер говоримо про українські клуби в Єврокубках. Динамо не без проблем обіграло австрійський Штурм, прокрокувавши таким чином до наступного раунду Ліги Чемпіонів. Не без проблем, тому що динамівці забили лише в додатковий час. А, знаєте, дуже важко Динамо Київ зараз е, вкатується у сезон, тому е, дуже важко ще прогнозувати, як Динамо зможе е, грати проти Лісабонської Бенфіки, яка просто не помітила свого опонента, данський Мітюлан. Тож наступна зустріч призначена на сімнадцяте серпня, початок зустрічі о двадцять другій нуль нуль. Трансляція цього матчу буде на ресурсі Мегого. В Румунії, в Румунії в рамках матчу відповіді третього раунду кваліфікації Ліги конференцій зійшлися Зоря та Університатя Крайова. В першому поєдинку луганська команда мінімально перемогла, але сьогодні на полі була інша Зоря і інша Університатя. Господарі поля змінили головного тренера, змінили малюнок гри і навіть змінили ігровий стиль. Вже на першій хвилині румуни мали дві круті нагоди вразити ворота Мацапури, а потім ще чотири хвилини тероризували захист мужиків. Завершилося все пропущеним голом вже на п'ятій хвилині. Банальна подача, банальний удар головою, один нуль на користь Університаті. І, в принципі, завершився таким чином перший тайм, ніщо не передбачало якоїсь біди для Зорі. Але Зоря дуже кепсько провела другий тайм. Університаті відразу заспокоїлася, але не настільки, щоб віддати гру під контроль Зорі. Українська команда трошки більше тримала м'яча, але не полишало відчуття, що вони зовсім не контролюють хід подій. Якщо в першому таймі голів ми більше не побачили, то на старті другого вони знову прийшли. Зоря пропустила шок просто за три хвилини, пропустила два голи. Спочатку Назарина зарядив, зарядив свічку над штрафним майданчиком, а молодий Байрам пробив з льоту і влучив точно в кут. А вже через декілька хвилин, буквально через три хвилини, капітан румунів Банку забив і третій гол. Хотілося сказати, що Банку забив Банку, але е, гол був е, рядовий звичайний. Захист Зорі в тому епізоді також зіграв паршиво.
Дивлячись на статистику, до кінця матчу Зоря вирівняла ситуацію по ударам, навіть нанесла більше ударів в площину воріт суперника, але реальної гольової нагоди вони створити не змогли. Якщо справедливо відмітити, то Зоря справедливо програла в цьому поєдинку і покидає Єврокубки, щойно їх розпочавши. Рахунок матчу три нуль, загальний рахунок три один на користь Університаті Крайова. І саме ця команда проходить до наступного раунду Ліги конференцій. У рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи кіпрський АЕК зустрічався із сербським партизаном із Белграду. Матч завершився з рахунком два два. Першу гру АЕК переміг на чужому полі з рахунком один два. Тож саме АЕК проходить до наступного раунду Ліги Європи і зустрінеться там з нашим Дніпром один. Е, матч відбудеться, матчі відбудуться вісімнадцятого та двадцять п'ятого серпня відповідно. Тож підводимо риску. Україну в Єврокубках представлятиме три команди – Динамо, Шахтар та Дніпро один. Але ще вирішується, в яких саме Єврокубках будуть виступати українські команди. Вже точно відомо, що Шахтар гратиме на груповому етапі Ліги Чемпіонів. Динамо може опинитися в групі Ліги Чемпіонів або Ліги Європи, а Дніпро один може опинитися в групі Ліги Європи або Ліги Конференцій. Тож бажаємо нашим українським командам перемог і, звісно, грати у більш рейтингових Єврокубко, е, Єврокубках. І далі дайджест всіх інших новин. А тут дуже багато цікавого. Руслан Малиновський може залишити Аталанту вже до закриття цього трансферного вікна. За інформацією Туто Меркато Веб, Ноттінгем Форест цікавиться українським півзахисником і вже навіть е, зробив пропозицію богині щодо українця. Лісники готові викласти за українського півзахисника п'ятнадцять мільйонів у європейській валюті, включаючи бонуси за певні досягнення. Минулого сезону футболіст збірної України провів сорок один матч в усіх турнірах, відзначився десятьма голами і віддав сім асистів. Цю інформацію також підтвердив Фабріціо Романо, головний інсайдер Європи. Встигли забути про Суперлігу, а сьогодні з'явилися одразу дві новини із цим заголовком. Африканці оголосили про створення Суперліги на зразок європейської. Ми повинні взяти двадцять найкращих клубів континенту і помістити їх в одну лігу. Така ліга може принести щонайменше двісті мільйонів доларів доходу, що підніме її у десятку найсильніших у світі. А це вже пряма мова одного з ініціаторів Суперліги.
Звучить дуже схоже на Переса та Аньєлі, але насправді ці слова належать президенту УЄФА Джанні ФІФА, вибачаюсь, ФІФА Джанні Інфантіно, який ще з дві тисячі двадцятого року був одним із головних критиків європейського проекту. Отже, тепер давайте детальніше розберемо потенційний турнір, який офіційно вже анонсував президент конференції Конфедерації африканського футболу Патріс Моцепе. Тож, Суперліга матиме двадцять чотири команди. Невідомо, чи вже є список команд, але вони будуть шістнадцяти різних країн. Ну, мінімум по три з кожної країни. Вона матиме сто мільйонів доларів призових, із них одинадцять і шість отримає переможець Суперліги. Для порівняння, переможець Ліги чемпіонів Африки заробляє два з половиною мільйони доларів. КАФ також має намір виплачувати кожній африканській футбольній асоціації по одному мільйону доларів щорічно з доходів ліги. З цікавого, ймовірно, її назвуть Африканською футбольною лігою, для того, щоб відмежувати її від негативних наслідків і від е, негативного впливу Європейської суперліги. Схоже, опір буде мінімальним, поки публічно проти виступила профспілка футболістів Південної Африки. Професійний футбол у Південній Африці та Африці може бути під ризиком, якщо рішення створити суперлігу буде впроваджене і повернеться, повернення від того безладу, яким стане суперліга, може не бути. Тож, виходить, що Аньєлі, Перес та Лапорта просто переплутали континент. Наступна новина. Циганков відмовив Аталанті та Вільяреалу. З червня інтереси Віктора Циганкова представляє брат Пепа Гвардіоли Пере Гвардіола. Так от він повідомив вінгерові Динамо про зацікавленість до нього Аталанти та Вільяреалу. Але українець відмовився вступати в перемовини з клубами, повідомив журналіст Ігор Бурбас в своїй програмі «Чистий підкаст». За інформацією, Циганков очікує на кращий варіант, ніж з минулорічним переможцем Ліги Європи. А в італійській команді він не бачить себе через велике навантаження головного тренера Гасперіні, про які йому розповіли партнери по команді Руслан Малиновський та Віктор Коваленко. Як гадаєте, чи варто Віктору приймати було ці пропозиції? Пишіть у коментарі. Трансферні апдейти по Довбику. У запрошенні українця зацікавлена Салернітана. В Італії вона буде конкурувати із Торіно та Болоньєю. Але усі вони готові заплатити за нього шість мільйонів євро. Тоді як Дніпро один хоче ледь не дванадцять мільйонів євро.
Команда із чемпіоншипу Бернлі готова заплатити більше, ніж клуби з серії А. Але мені здається, що зараз деякі трансферні чутки навколо Довбика трішки поставлені на паузу, тому що Дніпро скоро стартує в Єврокубках, і сам футболіст і клуб, я думаю, в першу чергу ставлять акцент на е, старт у Єврокубках. Як воно буде, можливо, клуб та футболіст домовилися, що Довбик допоможе Дніпрові кваліфікуватися у групу Ліги Європи, а потім перейде до якогось європейського клубу. Все можливо, варто лише здогадуватися, як воно насправді. Український хавбек Ракува забив у матчі кваліфікації Ліги конференцій проти Спартака Тернави. Це третій гол Кочергіна зі старту сезону. Тож переглядайте цей епізод та насолоджуйтеся голом. І остання новина, але не менш цікава, просто така вишенька на торті, це те, що Леганес, який наразі виступає у Ла Лізі два, підготував дотепні нагороди за призові місця у товариському турнірі, який сам і організовує. Турнір має назву Вілла де Леганес Трофі, проводиться вже в сорок друге. За перемогу та друге місце у ньому вручатимуть спеціальні призи у вигляді огірків від назви, від прізвиська цієї команди. Переможець отримає золотий огірок, а е, фіналіст срібний. Як вам ці новини? Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки для розгону цього відео та підписуватися, якщо ви вперше потрапили на канал.